Вітаю вас в ефірі «Меморандум» латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. З першого робочого дня листопада, можна сказати, стартувала вступна кампанія 2014, адже саме 1 листопада є першою датою, яка має стояти під номером 1 в щоденнику майбутнього абітурієнта, адже розпочався запис на пробне тестування. Таких ключових дат буде ще кілька, і ми будемо про них повідомляти. В ідеалі дотримання такого графіку для майбутнього абітурієнта рівно за 9 місяців має завершитись омріяним вступом до омріяного вишу. Протягом цього періоду ми будемо розповідати вам про систему вищої освіти і не лише у нас, а й в інших країнах. Адже хто знає, кого куди може занести студентська доля. Розпочнемо оглядини із Сполучених Штатів Америки. Пам'ятаєте сакраментальну фразу сатирика Задорнова «Американці тупые»? Так от, це далеко не так. В усякому разі, це не стосується тих американців, які здобули вищу освіту. Вищу освіту в їхньому розумінні, тому що їхня вища освіта і наша вища освіта – це дві різних вищі освіти. Університети і коледжі США поділяються на два типи – приватні і такі собі штатські, тобто фінансовані з бюджетів окремих штатів. Федеральних державних вишів США немає, тому що історично склалося так, що освіта взагалі не згадується в американській конституції. В 1787 році батькам-засновникам, певно, було не до того. Університети і коледжі США поділяються на два типи – приватні і такі собі штатські, тобто фінансовані з бюджетів окремих штатів. Федеральних державних вишів США немає, тому що історично склалося так, що освіта взагалі не згадується в американській конституції. В 1787 році батькам-засновникам, певно, було не до того. Всі університети в США платні, безкоштовної післяшкільної освіти в США взагалі немає. В університетах немає ані вступних, ані випускних іспитів, ані захисту диплому. Диплом з будь-якої спеціальності ви отримуєте за чітко визначений набір вивчених дисциплін. Немає і прямої процедури відрахування за неуспішність. Що, після почутого, певно, думаєте, студентське життя в Штатах одна лафа і шара, гульки-вечірки і ніяких вимог. Повірте, не те, що в Єлі чи Гарварді, а в будь-якому університеті часу на гульки-вечірки у вас просто не буде. Післяшкільна освіта в Штатах багатоступенева, вчитися треба буде довго, важко і дорого. Але гра коштує свічок. Після середньої школи американські діти зазвичай ідуть в місцевий дворічний коледж, куди, на відміну від приватних елітних, приймають практично всіх. Проте, увага, не всі його закінчують.
Такий коледж еквівалентний першим двом курсам нашого університету. Після нього можна вступити до вищого навчального закладу, і вже за 2 роки навчання ви станете бакалавром. Ще 2 роки навчання, і вже, як правило, в іншому, будь-якому іншому університеті рейтингом вище. І ви отримуєте ступінь майстра, master's degree. Після цього можна піти ще на 2 роки в спеціалізовану вищу школу. Бажано вже при якомусь знаменитому університеті з першої світової десятки. Ось тоді вам майже гарантована робота в престижному місці за пристойну зарплату. Для початку 50 тисяч доларів на рік. А вже потім, коли вам стукне років так 40, коли ви повернете кредит, а ваша зарплата сягне 200-250 тисяч доларів на рік, це, звісно, якщо ви будете працювати 10-12 годин на день, включаючи вихідні, тоді ви станете заможним американцем. Вже тоді можна буде і будинок купити, знову ж таки в кредит, але тепер вже не такий тяжкий, і дітей завести, тому що до того вам буде не до дітей. Якщо ж ви закінчите університет штату, тобто не приватний, це буде набагато дешевше – 20-25 тисяч доларів на рік. Але й робота після цього у вас буде не надто престижною, та й знайти її буде складніше. Що важливо, при вступі до університетів Сполучених Штатів будь-яка корупція повністю виключена. Процедура вступу така. Ви заходите на веб-сайт університету і заповнюєте анкету. Можна і в 10 різних університетів. Це коштує 60 доларів за штуку. Туди вводяться ваші оцінки в коледжі, ваші перемоги на конкурсах, ваша громадська активність. Дуже, до речі, цінується поволонтерити де-небудь в притулку для безхатніх. Тобто на цьому сайті у вас з'являється своє абітурієнтське вікно. Якщо захочуть щось перевірити, там з'являється запит на копію будь-якого документа. Треба відсканувати і прикріпити. Жодних вступних іспитів, жодних особистих контактів ні з ким. Через деякий час у вашому вікні з'явиться лист, який почнеться зі слова «Вітаємо» або «Sorry, шкодуємо». На sorry можна подати апеляцію, але зазвичай з поданих заявок у 10 університетів мінімум у 2-3 вас приймуть. А ось хабарі давати просто нікому. І ось тут, як на мене, принципова різниця між їхньою і нашою вищими освітами. У нас головне вступити, а потім треба бути повним бовдуром або ледаром, щоб тебе відрахували. У них вступити доволі легко, але потім для студента починається справжнє пекло. Списувати з інтернету студентам не можна. В будь-якому університеті є спеціальна програма Plagiary, яка одразу вас вистежить. Всі домашні завдання робляться в електронному вигляді та вивішуються на сайт викладача. І він тут же пропускає їх через Plagiary. Крізь цю інквізиційну програму проганяються також і всі дисертації. Спробуй тільки щось поцупити.
До речі, якщо ти попався на плагіаті, тобі кінець, виганяють з вовчим університетським квитком. Корупція виключена і на іспитах, які проводяться за принципом тесту. Вам видається лист, наприклад, з 30 питаннями. На кожне питання пропонуються 4 відповіді. Всі вельми правдоподібні, але правильна лише одна. На все про все одна година, тобто по 2 хвилини на питання. Далі викладач сканує ваш аркуш у свій комп'ютер, який, використовуючи простеньку програму, видає вашу оцінку. Зазвичай за 90% і більше правильних відповідей рівень A, 80% рівень B, 70% C, нижче 70% рівень D, тобто незадовільно. Це суворі вимоги, адже щоб потрапити до престижного університету і залишатись там, потрібно вчитись не нижче рівня A, тобто мати не менше 90% правильних відповідей. І це при тому, що домашні завдання просто безрозмірні. За тиждень з усіх курсів треба прочитати, вивчити і знати чи не на пам'ять 2-3 сотні сторінок. Студенти зазвичай сплять 4-5 годин максимум, а ви кажете гульки-вечірки. І останнє, щоб краще зрозуміти, що означає один з кращих університетів світу, повідомляю. Річний бюджет, наприклад, Гарварду близько 35 мільярдів доларів, і серед них жодного державного. Тобто Гарвард сам себе забезпечує. Ще раз, Гарвард 35 мільярдів. А от бюджет України минулого року склав 50 мільярдів. Ще раз, Гарвард, університет 35 мільярдів, Україна, держава 50 мільярдів. А ви кажете, американці тупые. Це був меморандум латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.